На початку двотисячних набула популярності тема fast fashion. Тренди швидко з'являються та швидко зникають. Але куплені речі залишаються, і так як вони вже не актуальні, їх часто викидають на смітник. Додати ще до цього шопоголізм, і ми маємо велику-велику проблему з екологією у світі. На виробництво одягу витрачається дуже багато ресурсів. Чи вартує тих затрат, щоб просто декілька разів вдягнути одну річ, а потім її викинути, щоб вона псувала екологію на смітнику? Це неадекватно, але люди так роблять. Зараз теми редизайну, реюзу, переробки, вони актуальні, але хотілося б, щоб вони були ще більш актуальнішими, тому що досі все одно люди викидають одяг, який можна ще одягати, просто викидають його тоннами. Відіпрати пляму набагато легше, ніж просто взяти і викинути на смітник усі ці зусилля.